Яскрава зірочка на небі горить, горить і не згаса. А дітвори веселий щебіт, дзвінкий, прозорий, як роса. До неї лине в ці хвилини в нім слава Господу Христу, що народився як людина в цю ніч воістину святу. Горить зоря, не погасити. Вона нагадує для всіх, що народився сам Спаситель і смерть любов'ю переміг. Різдвяна ніч, чи ж передати вдасться всю повноту і таємниць, і мрій, і спогадів, і снів. А скільки щастя і скільки світла вповненій надії, бо це ж та ніч, в якій зоря засяла, і на цілім світі нова радість стала.
Мені так радісно від думки, що був Ісус маленьким, що слухав ніжні пісні звуки із уст своєї неньки, що він, як я, зростав помалу і послуху учився. Батьки від нього радість мали з тих пір, як він вродився. Хотів би бути на Ісуса я в поведінці схожий, тоді б Господь усі спокуси перемогти поможе.
Радій, радій, Христос прийшов, приніс надію всім, щоб хто повірує, знайшов на небі вічний дім. Радій, прийшов до тебе спас, щоб волю, спокій дать, щоб стати другом і не раз тобі допомагать. Радій, що світ Христос прийшов, щоб полюбити всіх і на хресті пролити кров, що може змити гріх. Радій, земля! Прийшов Христос, спасіння сповістить, щоб у твоїй душі мороз весною замінить.
Цілий світ без міри звеселився, як Ісус маленький народився, не в палаці на м'якій перині, а у яслах на пахучім сіні. Перші до Господньої дитини пастушки прибігли з полонини, перші сина Божого вітали, на сопілці колядку заграли. Поклонись Божому дитятко, принесли удар йому ягнятко. Дім і ми до Божої дитини, принесім їй дар від України, принесім свою любов дитячу та молитву щиру і гарячу. І просім маленьку Месію Україні, Христе, дай надію, силу дай збороти лихо люте, волю долю поможи здобути.
Ой, полину на Вкраїну у нічку різдвяну, стану собі край віконця, у хату загляну, стану собі край віконця та буду питати, чи позволиш, господине, заколядувати. Вийшла мати, вийшли діти у хату просити, і щебече колядочка, як та ластівочка.